Веселий день, весела новина. Народився Ісус Христос, маленька дитина.
Хочу Боже слово сказати, благословення принести до хати.
Може, в тій хаті когось бракує, може, в тій хаті хтось гірко сумує.
Кого бракує, ми пам'ятаємо, хто гірко сумує, розвеселяємо.
Разом з Ісусом маленьким, маленьким насінням.
Христос ся рождає на Україні.
Бажаю вам веселих свят і всій вашій родині.
Нехай радість запанує в вашім домі нині.
Хай добробут прибуває до вас кожну мить.
Хай ніколи голова вас не болить.
Хай вам хліб і білий цукор на столі.
Хай вам радісні дороги по землі. Хай роси і ясний зір.
Хай гостей вам щонеділі повен двір.
Хай надіями вас малить долина.
Хай вам щастя і здоров'я новина. Хай пташки вам прилітають щовесни.
Вашим дітям і вам хай сняться гарні сни.
Хай співаються пісні вам голосні.
Хай вам ночі будуть мирні й мирні дні. Хай різдвяна коляда вас веселяє.
Веселіться усі разом, Христос ся рождає.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка, чорноброва, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла. Ластівочка.
Очка.